Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в останній день вересня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо Євангеліє від Луки, глава третя, вірші з дев'ятнадцятого по двадцять другий. Ирод же четвертовластник, обличаем от него о Иродиаде, жене брата своего, и о всех, яже сотвори злая Ирод, приложи и сие над всеми, и затвори Иоанна в темнице. Бысть же, егда крестишася вси людие, и Иисусу крещшуся и молящуся, отверзеся небо, и сниде Дух Святый телесным образом, яко голубь нань, и глас с небесе бысть глаголя: Ты еси Сын мой возлюбленный, о Тебе благоволих. А Ірод тетрарх, що Іван докоряв йому за Іродіяду, дружину брата свого, і за все зло, яке заподіяв був Ірод, до всього додав іще й те, що Івана замкнув до в'язниці. І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос із неба почувся, що мовив: Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе. Усім благословенного, мирного, тихого осіннього дня. Жінок, які носять імена Віри, Надії, Любові і Софії, вітаю з Днем Ангела.